Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Економіка в Україні на 70% тіньова. Підприємці не бажають працювати офіційно через відсутність належної підтримки з боку держави. Крім того, нерідко бізнесменам доводиться відчувати податковий тиск. Протидіяти таким випадкам покликана нова спільна ініціатива від юристів та підприємців області.
Ні податковому тиску. Закарпатська облрада на звернення провідних юристів краю запропонувала громадській раді при головному управлінні Міндоходів області взяти активну участь у перегляді незаконних нарахувань платникам податків у період з 2008 року до сьогодні.
Ті підприємства, які вважають, що їм було незаконно нараховано такі штрафні санкції, можуть на сьогодні по прийнятому рішенню подати заяви в податкову і спільно із громадською радою при Міністерстві доходів Закарпатській області будуть такі заяви переглядатись.
До громадської ради при управлінні Міндоходів входять 34 експерти – науковці, правники, аудитори, підприємці. Раз на тиждень фахівці збиратимуться для розгляду податкових справ. Минулого тижня, приміром, розглянули 6 таких справ, а днями дослідять іще 10. За наслідками перегляду податкові рішення можуть зупинити, відкликати чи скасувати, виявивши в них ознаки помилковості чи злочинності.
Зловживання службовими повноваженнями, перевищення службових повноважень, підробка документів, а саме внесення неправдивих відомостей. Наприклад, <clears throat> дуже часто під час перевірок допускаються зловживання, не застосовуються норми законодавства, які повинні бути застосовані, або умисно вносяться перекручені дані за результатами перевірки, що призводить до нарахування зайвих сум податкових зобов'язань.
За 6 років в області накопичилося понад 700 справ, які потрібно переглянути. Спільна сума незаконних податкових стягнень може вимірюватися сотнями мільйонів гривень, кажуть правники. Щоб уникнути таких фактів у майбутньому, необхідно підвищити рівень правової освіченості серед громадян, а мову закону зробити більш зрозумілою та прозорою.
Основною причиною я рахую не тільки то, що там якийсь працівник недобросовісний, чи то те, що в законодавстві нашому дуже багато є інструкцій і підінструкцій. Але так не повинно бути. Повинно бути законодавство і ці всі підзаконні акти такі, щоб вони були зрозумілі <clears throat> як і підприємцю, так і податківцю, і простому громадянину.
Верховна Рада підтримала документ про запобігання фінансовій катастрофі і створення передумов для економічного зростання в Україні. Ним запроваджуються, зокрема, податкові новації в рамках узгодженої з Міжнародним валютним фондом програми. В пакеті антикризових заходів підвищення тарифів на газ для населення, збільшення податкового навантаження на великий бізнес, оподаткування пенсій, що перевищують 10 тисяч гривень, а також підвищення акцизів на тютюн, пиво й інші алкогольні напої. Під час виступу у парламенті прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що уряд разом із підвищенням тарифів на житлово-комунальні послуги для населення запроваджує систему субсидій для 4 мільйонів малозабезпечених сімей. За його словами, для фінансово уразливих верств уряд запроваджує програму підтримки малозабезпечених, яка може охопити 30% українців. У рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони України надійшло вже більше 51 мільйона гривень. Про це йдеться у повідомленні Міноборони. З цієї суми 48 мільйонів гривень – грошові перекази на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил України, звітує Міноборони. Зокрема, за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 на підтримку української армії перераховано 10 мільйонів 800 тисяч гривень. Міністерство оборони та Збройні сили України висловлюють щиру вдячність усім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції, яка триває в Україні з 15 березня. Українці та голландці діятимуть разом на благо людей з особливими потребами. В обласному центрі підписали меморандум про співпрацю між Ужгородською міською радою та фундацією «Софт Туліп». Закарпатський центр «Дорога життя» із 2006 року веде активний діалог із Нідерландами. Зокрема, 4 роки тому ужгородські діти з обмеженими можливостями отримали з-за кордону апарат для виготовлення свічок. Угода, яку підписали в Ужгороді, розрахована на 5 років. За цей час обидві сторони сподіваються налагодити тісніші контакти, обмінятися досвідом та реалізувати спільні програми з покращення життя людей із фізичними вадами.
Цей меморандум дає нам можливість надалі розвивати, я думаю, таки на більш вже офіційній базі нові програми. Насправді ми наші подальші кроки, наші діти, молодь зростають, і ми задумовуємося над місцями, наприклад, підтриманого проживання. Тому ми сподіваємося, що це дасть нам поштовх розвивати нові напрямки.
В нас народилася така ідея створити такого соціального гуртожитку для цих молодих людей. Життя не зупиняється, батьки їхні старіють, часто вони залишаються одні. І от зараз ми навіть розглядаємо у контексті із голландською співпрацею створення такого гуртожитку.
Якісний відпочинок просто неба запропонують ужгородцям уже цього літа. На території Боздоського парку збираються облаштувати кемпінг на європейський манер для велосипедистів, ролерів, спортсменів, дітей та їх мам, а також власників домашніх тварин. Як виглядатиме зона відпочинку, розповідали ті, хто взявся її створювати.
В Ужгороді буде свій Сігет. Острів активного відпочинку цього літа в Боздоському парку буде відкритий для містян. Облаштують його там, де минулоріч була фан-зона зльоту байкерів.
Це і планувалося так, щоб там зробити фан-зону, де будуть відбуватися міські свята, тобто День города, якісь концерти і таке інше.
Різні заходи.
Різні заходи культурно-масові.
Огороджену територію планують розрівняти, засіяти травою та розділити на кілька відпочинкових зон.
На цій території буде зроблений перший ужгородський міський кемпінг. Розчищати, напевно, активістами, своїми друзями не тільки цю територію, а взагалі територію парку. Тому що ми говорили з директором парка, він казав, що парк, ну, його треба відновлювати. Там він повністю заріс деревами, які треба вичищати, чагарником, травою, і треба приводити його в нормальний стан.
Зараз із дирекцією парку укладають угоду про використання території. Жодного капітального будівництва не буде. Дитячий майданчик, велозону та велопарковку, міні-сцену та все необхідне зроблять із звичайних вантажних піддонів. Їх буде легко встановити і так само просто розібрати восени.
Сделаны площадки для мини-футбола, волейбола, баскетбола. Будет локация, такой, не знаю, как это правильно объяснить, но мы это назвали WAF-WAF Zone. <laughs> То есть большой вольер, где люди, которые будут приходить с собаками, могут там оставлять своих питомцев. Также есть у нас в идее сделать.
Долучитися до створення Боздош Сігету запрошують усіх охочих, особливо активних велосипедистів. Уже у квітні у парку почнуть прибирати майданчик від сміття та чагарників. Усі, хто хоче долучитися, просять стежити за анонсами.
Дамо землі перепочити. 29 березня о 20:30 мешканці всієї планети на одну годину вимкнуть світло. «Година землі» – так зветься ініціатива, що стартувала в австралійському місті Сідней у 2007 році. Вже через рік екологічна ініціатива стала світовою і об'єднала понад 100 мільйонів людей у 35 країнах світу. А торік акція досягла рекордних масштабів, її підтримали 152 країни світу. Усього 7 тисяч міст, із яких 40 українські. Символічне вимкнення світла є закликом до ощадливого використання природних ресурсів задля уникнення в майбутньому загрозливих змін клімату. Ми запитали ужгородців, чи підтримають вони акцію цього разу та як загалом ставляться до ідеї енергозбереження.
Вимкнули б. Якщо підтримати людей в тому плані, щоб десь зекономити, то тільки за.
Підтримала би, бо як не виключили, природу треба захищати. Наші ресурси не безконечні, земля наша не має стільки ресурсів, щоб так довго зберігати то все. Ми маємо ще щось лишити своїм внукам і дітям.
Не бачу в цьому логіки світло і збереження природи. Не бачу в цьому логіки. Що там десь електростанція буде диміти? Нема, більше буде збитку, чим користі. Бо все-таки електроенергія – це і холодильники, і деякі підприємства. Я, наприклад, не підтримую.
В Україні 30 березня о 3 годині за київським часом запроваджується літній час. Для цього стрілки годинників треба перевести на годину вперед. В Україні намагалися скасувати перехід на літній та зимовий час, але потім відмовилися від цієї ідеї. Два рази на рік стрілки годинників переводяться на годину у більш як 100 країнах. Вважається, що перехід на літній час сприяє економії електроенергії, а також викроює зайву годину для відпочинку у світлий час доби. У Мукачеві готуються до великодніх свят. Тамтешні шоколатьє презентували виставку пасхальних яєць, виготовлених із шоколаду. На 5 писанок жіночої, чоловічої та дитячої тематики кондитери використали понад 100 кілограмів чорного та 20 кілограмів молочного шоколаду. Серед солодких робіт найбільше – пасхальне яйце вагою 24 кілограми. Над солодкими виробами кондитери працювали більше тижня. Закарпатські кондитери створили великодню колекцію шоколадних яєць. Писанки з чорного та білого шоколаду вагою понад 20 кілограмів представили на виставці, яка стартувала в Мукачеві. Організатори кажуть, ініціювали експозицію для того, аби закарпатці та гості краю поринули у передвеликодню атмосферу.
Вот эта выставка, она поможет набраться самого основного. Вот тем духом церковным, тем духом таким прекрасным новизны шоколадного, новизны праздника, новизны такого вот шоколадного искусства.
Великодня виставка шоколадних яєць – початок підготовки до пасхальних свят, кажуть організатори. Такий захід у Мукачеві проводять вперше.
Писанки із шоколаду – це вперше в нас. Вони оригінальні, вони великі по розміру. Ця писанка, вона ж до того всього, що красива, вона ще й смачна.
Ігор Заріцький працює з шоколадом більше 5 років. Саме йому належить ідея створити колекцію шоколадних композиційних писанок.
Я спочатку взяв собі Олівці різнокольорові, взяв собі папір, промалював те, що я хотів би бачити, і вже розпочав безпосередню роботу.
Команда «Шоколатьє» створювала пасхальну колекцію протягом 9 днів. Кондитери сподіваються, ці роботи не залишать нікого байдужим.
Працюю над шоколадним яйцем четвертим із п'яти. Із п'яти тематичних яєць, які, я сподіваюся, достоять до Великодня і більше, будуть радувати око поціновувачів шоколаду і не тільки.
Пасхальна колекція вже отримала перші відгуки. Пані Ілона каже, шедеври людської роботи вразили не лише її, а й малечу.
Бачили писанки ручної роботи також. Дитина запам'ятала і, звісно, в шоколадних варіантах це для нас було вперше сьогодні. Хочеться не лише любуватися, дивитися, а й засмакувати ці яєчка.
Пасхальні яйця мукачівські шоколатьє представили у різних стилях, зокрема на жіночу, чоловічу та дитячу тематики. Серед них найбільше пасхальне яйце вагою понад 24 кілограми.
Дуже красиві і дуже гарно прикрашені.
Шоколадна виставка діятиме у Мукачеві до Великодніх свят. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Успішного завершення робочого тижня та вдалого відпочинку на вихідних. На все добре.